1 травня на календарі. Золочів.нет підготував для вас випуск новин тижня. Вітаю вас! 1 травня християни відзначають Великдень. Напередодні у Велику п'ятницю Свята Церква поминає страсті Господні, в церквах затихають дзвони, виносять плащаницю.
Велику п'ятницю Свята Церква поминає страсті Господні, у церквах затихають дзвони. Це день, коли Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, добровільно віддавшись мученицькій смерті. У кожному храмі здійснюється винесення плащаниці. У нашого народу свята плащаниця користується справді великим почитанням і любов'ю. Люди дотримуються у Велику п'ятницю повного посту і приступають наче до святої плащаниці, наче до святого причастя. Поклоніння святій плащаниці і її цілування – це справді глибоке духовне переживання і нагода відновити свою віру в Христа і любов до Господа, що з любові до нас умер на хресті.
У суботу у Золочеві перед Великоднем віряни освятили кошики.
Ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і третій день воскресення з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славі йдемо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Зранку люди йдуть до церкви та вітаються словами «Христос воскрес, воістину воскрес». Потім збирається родина за святковим столом. Святкування триватимуть 3 дні. У цей час водять гаївки та відвідують померлих родичів на цвинтарі. 29 квітня напередодні світлого свята Воскресіння Христового керівництво району відвезло пасочки для вихованців районного дитячого будинку «Рідний дім» село Сасів та дитячого будинку сімейного типу Покрови Матері Божої місто Золочів.
І я з нашим товариством, яке ми приїхали сюди, хочемо також вас привітати з великодними святами. Дай Боже, щоб власне це велике свято принесло в вашу оселю, по-перше, радість, добро, достаток. Ну і в нашу велику хату, щоб принесло велику хату, яку ми називаємо, як ви думаєте, наша велика хата як називається? Наша велика хата – це є Україна, хай принесе Господь Бог мир і спокій. Беріть, беріть.
Пригощайся.
Беріть кому, так, беріть Олегові, Ірині.
Хочу подякувати від свого імені і від всіх вихованців. Так, дійсно, в час Христового Воскресіння, в це свято ми знову оцінюємо всі моральні такі християнські заповіді, робимо звіт, як сказав вже Олег Орестович. І ми сподіваємося, що наші душі будуть поповнені добром. І якраз наші діти найбільше цього потребують, і ми дякуємо, що ви за нас не забули.
Це було б навіть неприродно, якби ми за вас забули.
24 квітня із самого ранку у Золочеві на Шевченківському озері змагалися рибалки в рамках фестивалю «Один гачок».
Спершу ловили рибу, потім визначали переможців. Кращих учасників було нагороджено грамотами та подарунками. Усіх охочих пригощали ухою. Організація фестивалю здійснювалася рибалками Золочівщини.
Наймолодший учасник Святослав Попірянський. Молодець, вітаємо, вітаємо.
Вітаємо. Вітаємо.
Переможець по фідеру. 570 грам, так? Прошу. Гутий Олег. Де він? Юрій, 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 Гутий Юрій.
Дякую. Вітаю. Прошу.
У Золочеві на гарячому затримали викрадача куліс. До Золочівського відділу поліції 26 квітня о 3 годині 30 хвилин на оперативну лінію 102 зателефонував 34-річний мешканець міста Золочева. Чоловік повідомив, що з вікна своєї квартири багатоквартирного будинку він побачив, що невідома особа з автомобіля марки ВАЗ-2104, який належить йому, викрала одне переднє колесо та намагається викрасти друге. На місце події виїхала група швидкого реагування, яка затримала правопорушника та здійснювала охорону місця події до приїзду слідчо-оперативної групи. Правоохоронці встановили, що крадіжку майна заявника скоїв 32-річний місцевий житель. Речовий доказ вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Таємне викрадення чужого майна, крадіжка».
Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділі поліції. 24 квітня Золочівська музична школа показала звітний концерт. На сцені Золочівського районного народного дому виступили учні та викладачі музичної школи.
Я вдячна всім від імені всього колективу, що ви сьогодні повний зал, що ви сьогодні прийшли до нас, що ви сьогодні слухаєте і так чудово приймаєте наші номери, наші виступи. Низький уклін вам і щира подяка. Дякую.
Шановна Марія Іванівна, дорогі земляки, не можу знайти навіть потрібних слів, щоб виразити ту подяку, яку заслуговує сьогодні педагогічний колектив, батьки, наші обдаровані діточки. Дозвольте, я так скромно зачитаю, бо дуже хвилююся, якщо чесно.
Колективу Золочівської дитячої музичної школи за сумлінну творчу працю, високе досягнення у гармонійному розвитку талановитої учнівської молоді, вагомий особистий внесок у розвиток музичного мистецтва в районі та професіоналізм організації і проведенні урочистих святкових заходів. Подяка. Дякуємо, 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 Марія Іванівна.
Дякую дуже. Дякую.
27 квітня було призначено нового директора Золочівського лісогосподарського підприємства «Галсільліс». Цю посаду тепер займає Ігор Білінський.
Ми зараз знаходимося в селі Колків на ділянці, як ми бачимо, де була проведена вирубка дерев. На даний час ми проводимо посадку лісових культур, саме дуб червоний. Ну, в зв'язку з тим, що трошки вже запізнилися, ну, з посадкою лісових культур, але маємо надію, що дуб, наші саджанці гарні, гарно приймуться і в майбутньому буде на цій ділянці гарний ліс.
Яка робота буде проводитися вами протягом цього сезону?
Ну, в даний час це основна робота полягає в тому, щоб тільки посадити нам лісові культури, тому що, ну, як я вже сказав, що трошки з запізненням, але ми мусимо це зробити, тому що не можуть так ділянки стояти в такому безладі, в такому хаосі, як вони були раніше. Шкода, що переді мною директор не міг цього зробити, дуже шкода, але будемо це питання вирівнювати, будемо старатися максимум зусиль приложити, щоб лісові культури відновити.
Нещодавно ми показували репортаж про те, що у Плугівській школі започаткували сад, який назвали «Сад моєї школи». 27 квітня хтось покрав саджанці та пошкодив дерева, які садили діти. Також понищили таблички із підписами. На місце події було викликано поліцію.
Ми зустрічалися з вами в цьому саді, який є справді гордістю нашої школи. І в той час, коли весь християнський світ переживає страсті Христові, комусь піднялася рука знищити те, що діти робили під час місяця озеленення в школі. Сьогодні, прийшовши до школи, ми побачили, що в нашому саді було вкрадено саджанці тих дерев, які садили наші діти, наші вчителі, жителі нашого села в нашому саді. Але не лише це засмучує, засмучує і те, що це було якось так зроблено з метою, щоб знищити. Тому що таблички, які Знаменували дати певні. Табличка пам'ятних дат, табличка першокласника, табличка родинного дерева, на жаль, теж знищені.
Ну, та звістка, яку ми сьогодні почули, була для нас досить такою несподіваною і неочікуваною, оскільки ми ніколи не могли подумати, що комусь може піднятися рука на працю дітей, адже діти працювали і, працюючи в саду, вони вкладали сюди не лише свої сили, а й вкладали душу. А праця дітей – це справді заслуговує чогось більшого, аніж так просто прийти і знищити.
24 квітня у Народному домі села Ясенівці писали писанки.
Свято проводила писанкарка Гевко Галина Василівна. Організували свято завідувач Народним домом села Ясенівці Сагата Надія Михайлівна та бібліотекар Соя Катерина Олексіївна.
Писанку-колисанку різними розводами, символом знаходили. Живи, писанко, будь в серцях людей живими спогадами про рідну домівку, вулицю, дитинство, село, рідних і односельчан. Хай звичаї народні передаються з покоління в покоління. На очах змінюється ставлення і до народних звичаїв, і до релігійних свят. Сподіваємося, що писанкарське мистецтво не піде в небуття.
Вашої допомоги потребує мешканець села Скнилів Золочівського району Львівської області Микола Уманців, 1998 року народження. У хлопця складний перелом правої ноги, потрібне тривале та складне лікування. Аби хлопець міг знову стати на ноги, потрібні кошти. Рідні звертаються до усіх небайдужих людей про допомогу. Номер картки ви можете побачити на екрані. Більш детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Зустрінемось через тиждень. Веселих свят!